Цей захід для дітей, які позбавлені батьківської уваги. Він проводиться для того, щоб змотивувати дітей та дати їм можливість зрозуміти, що вони в цьому світі дуже потрібні і що є дуже багато можливість для того, щоб вони розвивалися і їх чекають всюди.
Дуже приємно бачити насамперед усмішки цих дітей, тому що зараз такий непростий, а ще й для них взагалі такий час. Приємно бачити, що вони відверто цікавляться футболом, задають дуже багато, на мою думку, цікавих запитань.
Ми багато не спілкуємося, багато відвідуємо також таких заходів, ми пропагандуємо той, якби, і здоровий образ життя, і саме головне для того, щоб діти розуміли, що в той час, в тяжкий час, да, коли ми маємо, на жаль, ту війну, да, що про них ніхто не забуває.
Діти – це майбутнє України, і нам важливо дбати про найменших для того, щоб отримувати молоде, активне, свідоме покоління. Тому займатися категорією дітей – це мега відповідально і надзвичайно хвилююче, тому що те, що ми посіємо сьогодні, ми будемо пожинати в майбутньому.
Здоров'я, теплого, світлого сонечка для того, щоб воно вас зігрівало. Саме головне на сьогоднішній день – здоров'я і миру.
Емоції просто переповнюють, прекрасні емоції. Дуже дякую тим, хто сюди прийшов, тренерам, тому футболісту руху і директору, те, що вони свій час виділили для того, щоб прийти сюди. Взагалі прекрасно.
Хочеться побажати діткам, щоб вони почастіше і любили, і виходили на двір, і грали, бавились між собою, щоб більше і частіше бачити усмішку на їхніх лицях.
Мені було дуже приємно з ним поспілкуватися. Ну, приємні подарунки зробили. Ну, у мене буде колекція ще одна. Я буду пробувати попасти до них на відбір і буду старатись проявити себе.